Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. двадцять шостого серпня ми будемо продовжувати вибирати картоплю. Хочу вам показати одну свою грушечку. Е, дивіться, яка дуже рісна, осипається. Падає, зразу падають. І оси так при страшне грушки. Ось такі грушка така. Грушка. Е, дивіться, яка дуже рісна, осипається, яка, то вже багато геть осипалося. Це є літня, літня грушка. Дивіться, які, які грушки гарні, які то, то осипається геть, уже багато ми позбирали, але хотіла вам показати, які чудові. Дивіться, які, які грушки, які грушки. Дивіться, які дуже вони такі гарні, смачнесенькі такі. О. Ми вже викопали картоплю і сьогодні вже будемо, ще маємо тут усі кусочки е, копати, але тут вже не така картопля, тут вже пустіща картопля. Але будемо, ще всі маємо два, дві грядочки, два кусочки, отакі е, вибрати, викопати цю, цю картоплю. Питаються мене, де, де картопля. Я вам покажу, скільки я накопала, але коли цей во, коли буду перебирати, я тоді вам покажу. А нині ми ще маємо брати, ще маємо копати. Ми через що? Через те, що ми беремо і відрами носимо то коло хати, і ми носимо е, до, до стодоли собі у міш... і там висипаємо. Ось таку я маю фіолетову, таку з фіолетовими такими. Це гарна така щороку у народить, е, така велика, а цього року щось, щось вже вона не дуже. Не дуже така, ось дивіться, така з фіолетовими ямочками така. А вона щось не дуже. Землі засохла, навіть трудно, трудно дуже брати її. І ріпи немає, як той каже, цей, оці два кавалки. Але треба все одно їх вибрати. Отут така, така морква в мене. Ще треба буде її, але то пізніше. Там є кукурудза. О, ось така. І сьогодні на кухні у нас ось такий е, сирно-сливовий е, пляцок. Дивіться, який він пухкий, який ніжний, які сливки дуже гарні, е, ну, кислинку дають, і який, який ніжний, ніжний дуже, який пухкий такий взагалі е, пляцок.
Е, детальний опис буде на е, каналі Бабусині Поради. А тут я вам розкажу так трошки, що е, ну, такий звичайний, то звичайне таке масляний бисквіт такий подібний. От, і сир. Ми робимо от такі є смужки сира, такі робимо, зверху робимо таку решітку, і, і на отаку решітку робимо такі сливки, накладаємо, і дуже, дуже гарний, смачненький виходить е, пляцок. Кому цікаво, я дам ще раз кажу посилання на, е, під цим відео буде посилання на е, канал Бабусині Поради, і там буде детальний е, рецепт, відеорецепт. А ще я з того сала, що я показувала, натопила собі ось такого смальцю. Ми вже пробували, дивіться, який він гарний, застив, який біленький. І шкварків. Шкварків ми вже так само їли. О, чоловік любить вареники з шкварками. Я беру просто, набираю, їх не дуже відтоплюю, бо він любить вареники, чоловік, та я варю вареники. Та й до всього він собі бере шкварки, та навіть із хлібом отако подзьобати, як сімочки. Так само десь вибирається, як я кусочок м'яса, та й так до хліба. І я сісі шкварки беру та й у морозилку, в торбинку в морозилку. Раніше ми набирали в слоїки, але більше відтоплювали, аби були вони більше топлені і просто стояли у холодному місці. Ось такий зразу в торбинку собі набираю. І ось такий смалець, як топити, як детально. У мене є на, на каналі Бабусині Поради, я вам також дам посилання, як то то робити. Ось так. Дивіться, така торбинка шкварків до всього. Ми дрібонько, ми так дрібонько, бо це все на, більше на смалець. То дуже гарне сало по п'ятдесят гривень. То взагалі я би була ще взяла, якби було, більше не було. Ось така торбинка вийшла у нас цього, цих шкварків. Смальцю на зиму, звичайно, нам мало. О, отут каво. Я ще, ще будемо докупати, бо я собі таку повну е, набираю, е, топлю таку повну цю каструльку, відтак ще раз собі як е, розійдеся, і відтак знову й беру сало і топимо. Будемо нарізати сало, тепер та й е, топити отаке дві таке гарне сало, таке, що на смалець люкс е, буде.
Я все перед тим, як топити сало, я все мию і нарізаю на дрібні, на дрібні такі кусочки, аби було більше, більше смальцю. Ось такі, на отакі дріб, невеличкі. Все, як я роблю, я вам там дам посилання. Я вже ділилася, як я е, топлю сало на смалець. На, на каналі Бабусині Поради буде то-то. Все. Зараз ми це все потопимо. Оце маємо нині добру роботу, бо треба, тут є десять чимось кіля, це все порізати і потопити треба. Ось такого смальцю ми натопили, з того е, сала, що ми брали. Ось такий, він ще добре не застив, застине. <clears throat> І будемо мати вже там того на, е, натопили, та й цього з, тих, е, з того сала. Тепер ми взяли більше. Тепер я трошки більше протопила, щоб були шкварки такі е, темніші. А можна їх просто так топити, аби були світліші, так як я того разу. І, і прекрасні, м'ягесенькі будуть шкварки. О, ось такого. Нам вже вистачить на цілу зиму цього смальцю. Варто було взяти по п'ятдесят гривень, то недорого сало, і ми собі взяли і на цілу зиму вже натопили. І будемо мати. Ось таких шкварків ми витопили. Тепер я ці шкварки, колись ми в слоїки е, на, набирали і було добре. І так робили смальцем. А тепер я беру та й просто оці во шкварки та й у, у торбинки. Отако. Ось. Розкладаю і ще десь до чогось бере. Це, це дуже добре. Я й сама шкварками люблю вареники. Я порозкладаю отако і в морозилку собі. Потрошка, по пару. У ці торбинки отако. І в морозилку. Ось навіть дивіться, в каструлі чистенько собі, тут вже нема ніяких, при, аби пригоріло, аби що, отако, е, отакі во три торбинки я собі зробила. Зав'язую і все. І кладу в морозилку. Коли потрібно, тоді ми собі беремо. О. Тут більше ми на шкварки робили, щоб, ну, аби були менші шкварки, більше було смальцю, і за того такі дрібонькі шкварки, то шкварки може робити більші. А ми робили дрібненькі такі, аби було. Дуже дрібно е, нарізали. О, ось такі три пакети. А я хотів, ще аби більше було шкварок, гарний більший, то можна було е, на крупніше нарізати. Але тут ми хотіли аби смаль. Смальцю вийшло майже десять літрове, то та, е, ведро десять літрове. Така, дивіться, яка е, ріпа. Не, не, є і більша, і менша, отака во, з цими ямочками, то то, але ту всю, всю хіба лише вечором та й рано копати, спека страшна. Усьо.
Усе сохне, все страшне. О, таке. Доб'ємо, коби ми добили ось усі. Дякую, що дивились наше відео, дякую, що були з нами. Підтримуйте українське, дивіться українське, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось таких ще я вам трошечки, де там хтось он де запалив. Дивіться, покажу. От яблінка така, де теж у мене е, лісна яблінка, але то осипаю, все сиплеся. Ось яка яблінка, айдарет. Це яблука називаються. Ось, дякувати Богу, справилися із це вже так, що ми вже картопельку і там, і там докопали. Дякувати Богу. Діліться в коментарях, чи ви вже викопали, вибрали картоплю, чи ще ні, який у вас урожай. Діліться з нами в коментарях, буде цікаво. До зустрічі!